Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. І сьогодні ми розберемо матч БАРСЕЛОНА ШАХТАР. І це колись траплялося чи ні, що у Шахтаря два тренера будуть сьогодні грати у дев'ятнадцять сорок п'ять. Пушич та Даріо Срна. Думаю, не траплялось. Вчора Шахтар оголосив про нового тренера Маріо Пушич. І, на мою думку, Шахтар виграв. Але Хаві перед матчем казав, що Гаві не зіграє. І це буде дуже прикро. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Це Футболісімо. Цей матч можна подивитися на Мегого. На мою думку, виграє Шахтар. Ви були на Це Футболісімо.